Вітаю всіх на моєму каналі. У цьому відео хочу розповісти, що робити, коли рослина заквітувала, а перші весняні обробітки для її захисту не було зроблено. Чим можна допомогти рослині боротися із хворобами у цій ситуації, що трапиться, якщо обробити рослину у період квітування, та яких рослин це найбільше стосується. Напевно, всі ми знаємо, що обробка саду в період квітування хімічними засобами захисту рослин, включаючи фунгіциди, не рекомендується. В першу чергу це стосується плодових рослин. Але і інші квітуючі рослини краще не обробляти, так як може проявлятися шкідливий вплив на комах-запилювачів, таких як бджоли, джмелі, метелики та інших. У період квітування рослин активність бджіл максимальна, і хімічні речовини, навіть ті, що вважаються менш токсичними, можуть завдавати шкоди популяціям запилювачів. Якщо ж обробка неминуча, наприклад, через загрозу поширення серйозної хвороби, намагайтеся використовувати органічні чи природні препарати на основі бактерій чи грибів, які не будуть шкодити запилювачам. Також проводьте обробку в періоди мінімальної активності бджіл, у вечірні години після заходу сонця або рано вранці до його сходу. Щодо плодових рослин, то обробка у період квітування є нетиповою і не рекомендована не лише через запилювачів, а й через те, що препарати можуть потрапляти на молоді зав'язі, які надалі ставатимуть плодами. Це підвищує ризик накопичення залишків цих речовин у плодах, особливо якщо рослини обробляються системними препаратами. Також може бути негативний вплив на зав'язування плодів. Деякі препарати можуть спричинити опіки квітів або вплинути на процес запилення, що може знизити кількість зав'язі. Якщо ж по якійсь причині вам потрібно провести обробіток у період квітування та не вдається це зробити біологічними препаратами або вони є малоефективними, можна провести обробіток препаратами Делан чи Делавіт. Ці препарати мають діючу речовину дитіанон. Хоч він і має третій клас небезпеки для бджіл та другий, третій для людини, ним можна обробляти рослину у період квітування, а також обробляти плоди. При роботі з препаратом необхідно використовувати засоби індивідуального захисту та дотримуватись заходів безпеки. Після обробітку препаратами дитіанон залишається на поверхні рослин і плодів та не проникає всередину їх тканин. Він створює плівку, що пригнічує проростання спор на обробленій поверхні, забезпечуючи ефективний захист рослин. Дитіанон не повністю розчиняється у воді, тож володіє подовженим періодом захисної дії та високою стійкістю до змивання опадами, що робить його ефективним засобом у боротьбі з грибковими захворюваннями. Здатність утримуватись на оброблюваній поверхні та повторний розподіл цієї речовини забезпечують високу ефективність дії за низьких температур повітря від плюс 8 та в період частих опадів, коли інші контактні фунгіциди менш ефективно діють внаслідок змивання дощем. Під повторним розподілом я маю на увазі, що окрема частина речовини Згодом розчиняються у воді під впливом роси, туману та дощу, що забезпечує тривалий захист обробленої поверхні та нового приросту. Ключовим фактором є період очікування. Це час, який має пройти між обробкою і збором врожаю для того, щоб залишки препарату розклалися. Для дитіанону цей період зазвичай становить від 14 до 28 днів, залежно від культури, яка оброблялася. Але навіть якщо на плодах є залишки препарату, його можна усунути миттям або очищенням шкірки плода. Дитіанон – це контактний фунгіцид із захисною та лікувальною дією. Використовується для боротьби з грибковими захворюваннями на плодових та овочевих культурах. Дитіанон ефективний проти таких захворювань, як парша на яблунях, грушах та інших плодових культурах, мільдю винограду, кучерявість листя персика, септоріоз, антракноз, особливо на кісточкових культурах, рак яблуні, бура плямистість. Бура плямистість, до речі, уражає різні культури, включаючи томати та картоплю. Сіра гниль, чорна гниль, різні плямистості листя, наприклад, такі як філостектоз та циліндроспороз. Також він характеризується високою активністю проти несправжньо борошнисто-росяних грибів, які викликають хвороби виноградників і плодових культур. Завдяки своїй дії дитіанон знижує ризик розвитку резистентності у патогенів, не призводить до фітотоксичності та покращує зберігання плодів. Але не дивлячись на всі переваги дитіанону, краще бережіть природу і робіть обробітки вчасно, щоб не створювати загрози для себе та корисних комах. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Кому сподобалось чи було корисним, ставимо вподобайки, підписуємось на канал та поширюємо відео друзям. Не забувайте допомагати захисникам України. До зустрічі!